Чернігівські прикордонники зміцнюватимуть лінію кордону з Росією. Її протяжність сягає 180 кілометрів. На даний час вже вирили 11 кілометрів протитанкового рову, а потрібно не менше 100. На іншій частині кордону є природні перепони, тому там зайві фортифікаційні споруди не потрібні. Проект «Стіна» впроваджується, але темпи його виконання невисокі, бо на облаштування кордону потрібні чималі гроші. Є інші організаційні проблеми. Наразі у наших прикордонників є фінанси на 10 високих металевих веж.
Ми поставимо вежі, ми будемо спостерігати за місцевістю, тобто ми створимо систему візуального спостереження. Тобто один наряд буде бачити відповідну ділянку кордону, другий наряд, і таким чином ми будемо контролювати обстановку. Це перший етап, да. Ми отримали техніку, ми відповідно трактора, типу грейдеру, ми будемо отримали бульдозер, ми отримуємо в початку року по нарядам, у нас вже є відповідні наряди, ми отримуємо ескаватори для продовження цих робіт в слідуючому році.
Чернігівські прикордонники майже увесь рік працюють у посиленому режимі. Потік людей та транспорту на чернігівській ділянці кордону впав майже удвічі, проте загроз менше не стало. Навпаки, вони можуть тільки зростати.
Ми чекаємо по нашому прикордонному загону переорієнтація каналів незаконної міграції, це вихідці третіх країн, Афганістан, в першу чергу. От, дуже нас безпокоїться категорія громадян Сумського прикордонного загону, це наші сусіди праворуч, на нашу ділянку відповідальності. Ну, це пов'язано перше з тим, що там проводяться теж відповідні заходи посилення, там зосереджується увага. От, це східний регіон наш.
На зиму прикордонники завершують облаштовувати місця несення служби нарядів, бліндажі та контрольні пости. Цього року вони матимуть кращі умови, ніж раніше. Споруди утеплять. До того ж, керівництво відомства обіцяє не ображати чернігівців грошима.